Виконуємо номер чотири із домашньої самостійної роботи номер три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Знайди добуток. Добуток чисел чотири цілих одна друга і три цілих одна третя. Варіанти відповідей п'ятнадцять, дванадцять цілих одна шоста, шістнадцять і дванадцять. Приступаємо до виконання. Подамо наші мішані числа у вигляді неправильних дробів. чотири множимо на два, додаємо один, це буде дев'ять других. Помножимо на три, множимо на три, дев'ять, додаємо один, десять третіх. Множимо чисельники і знаменники. дев'ять і три скорочуємо на три, три ділимо на три буде один, дев'ять ділимо на три буде три. два і десять скорочуємо на два, два ділимо на два буде один, десять ділимо на два буде п'ять. Маємо в знаменнику один, чисельнику п'ятнадцять. п'ятнадцять перших або просто п'ятнадцять цілих. Записуємо відповідь п'ятнадцять. І варіант наш відповіді це буде А. Номер чотири із домашньої самостійної роботи номер три виконано.